Country under.
Бюрена, давай Ван Бюрена.
Вже зустрів багато людей. Боялися, але насправді
Нам очень хотелось показать развитие от событий на Майдане, которые вы можете увидеть внизу, и до более художественных вещей, которые были уже следствием Майдана.
А так, от уже рік у владі. Ми отримали декілька, ну, можливо, значну частину нових політиків. Справді, якась свіжа кров зайшла в парламент. Але це не ламає системи і не вирішує українського питання аж ніяк. А навпаки, українське питання зараз так само гостро стоїть, воно не вирішене, воно болюче, воно в прямому сенсі кровоточить.
500.
Рву життєву ниву, сплетену лозою, на дорогу сиву, падаю сльозою. Захлинаюсь в росах, скошена стеблина, звалена в покосах пісня соколина. Кожного дня, хто йде на Грушевського, дзвони церков і приковує труни зміст словесних оков. В кожній букві кубельце. Ми згадуємо тих людей, які полягли на Майдані, тих молодих хлопців, що ми величаємо Небесною Сотнею, ми їх згадуємо і тим самим ми несемо частинку тієї планки, на яку вони підняли рівень наших цілей, ми несемо в майбутнє.
Вже зустрів багато людей і ці події.
Нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль безлики. Вы огромны, мы велики.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери.
Майдан – це не тільки, да, от територія, це і сама революція, яку несуть собі люди, та ідея, яку несуть собі люди, відбудову нової України, незалежної, успішної, потужної держави у світі. Я думаю, просто нам потрібно зупинити цю кровотечу на Сході і почати все ж таки йти до тієї мети і творити свою нову Україну.